Друзі, я в місті Кременчуг і знаходжусь в дуже красивому парку. Називається цей парк Міський сад. Тут дуже красиве озеро, ось така альтанка. І зараз я трішки покажу цього парку вам і вам про нього розповім. Тут неймовірна краса, плавають лебіді білі, дуже багато качків, багато людей сюди приходять погуляти. Ось така краса. А коли потрапляєш у цей парк, то дух захоплює від цієї краси. Я е, тут лише другий раз, але дуже мені все подобається. Ось ви самі бачите, скільки тут людей, скільки тут дітлахів. Е, дуже багато людей гуляє тут з собачками. Ну, таке враження, що знаходишся десь за кордоном. Ось така різна альтанка. Дуже-дуже гарно. Озеро доволі велике. Багато будиночків побудовано для птахів, для їхньої зимовки. Ось така дорожка зроблена навколо озера. Все дуже охайне, дуже чисте, дуже багато посаджено дерев. І треба сказати, що вся трава дуже зелена, незважаючи на велику спеку, що була в цьому році. Ну, дуже-дуже гарно. Знаходиться цей парк у центрі міста, добиратись до нього дуже зручно. Поруч знаходяться зупинки місцевого транспорту. Ну, от бачите, які тут газончики, дуже зелені, дуже тут чисте повітря, тому що є озеро. І що мені дуже сподобалося, що тут багато лавочок, де є де посидіти. Дуже гарно. І лавочки знаходяться ось в таких е, гарних кустиках, що е, дають е, тінь. Тобто сидіти вам буде, якщо сонце, то також зручно та затишно, також вони захищають від вітру. Ну, альтанка, звичайно, виглядає дуже по-інстаграмному, тож якщо ви хочете зробити собі гарні відео та фото, обов'язково завітайте сюди, особливо якщо ви не були в Кременчуці, а будете по якихось справам, то ви не пожалкуєте, якщо сюди потрапите.
Звичайно, родзинка цього парку – це ця альтанка з цим мостиком. З мостику також годують птахів. Птахи прямо е, самі пливуть до людей, щоб їх погодували. І ось така краса на альтанці. Я колись була тут весною, то дерева тут квітли, було дуже-дуже гарно, красиво, але зараз теж дуже-дуже красиво. Також сюди прилітають багато голубів, люди годують. Ну, цікавий відпочинок для душі, дуже гарно. І бачите, лебіді прямо пливуть за людьми, щоб вони їм бросили смаколики. На альтанці також виходять дуже красиві фотографії. А ось як альтанка виглядає зблизьку, ну дуже-дуже красиво. І треба сказати, що всі люди тут фотографуються, щось знімають, бо дуже інстаграмне, дуже, дуже симпатичне місце. Єдине, що мені не вистачало в цьому парку, так це кав'ярні якось, бо де попити каву тут немає чи перекусити. Хоча б виглядало тут би дуже гарно кафе чи ресторанчик. Ну, а як плавають лебіді, можна спостерігати годинами. Це дуже красиво. Навіть не треба ніяких слів, а просто спостерігати та насолоджуватися. Ну і от бачите, лебіді зовсім ручні, пливуть за людьми, чекають вкусняшку, як і всі тварини на цій планеті. Дуже багато маленьких каченят тут плавають, мабуть, недавно народилися. Ну, це не дивно, бо умови тут для цього дуже-дуже гарні. Також тут живуть не лише лебіді й качки, але ще і черепахи. Їх тут дуже багато, вони засмагають на таких досточках. Ось такий рай. Дуже цікаво. Тож, друзі, обов'язково завітайте в цей парк. Вам буде дуже цікаво тут провести час. А вам я дякую, що ви були зі мною, і бажаю вам гарних та цікавих відпочинків. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.